Вітаю! Хочу запропонувати ось такий кущ, сорт Bee Green. Це дорослий кущ вже. На ньому зараз 8 квітів. Розмір квітки, от зараз покажу вам. Оце одна квітка, бачите? Ну, вони всі однакового розміру. Він у мене зростає в горщику 60 літрів. Зараз отак обійду з усіх боків. Значить, на кущі було залишено 8 гілок. Дорослий. От бачите, які в нього тут гілки. Bee Green взагалі дає на бруньках по три бруньки. І тому ви на наступний рік можете собі залишити, або тут 8 зараз квіток, да? Тобто ви можете по 2 квітки на кожну гілку залишати, тому у вас буде 16 квітів, або 24 квітки, якщо залишите всі 3 бруньки. Ну, то вже буде залежати від того, як ви будете цю рослину підживлювати. Відправка буде, звісно, тут горщик 60 літрів, то відправка буде з комом землі. От. Можу відправити з квітами, а можу, в принципі, для того, щоб зменшити суму відправки, можна їх і зрізати. Квіти у мене вже вони визрівші. Стебла теж, от дивіться, до кінця визрівші, і бруньки тут визрівші, от дивіться, прям до кінця. Тобто тут, отак от, бачите? Якщо цю квітку відрізати, то вже нічого не буде, так сказати, <laughs> со стеблом, просто їй буде легше їхати. Ну, кому подобається цей сорт і треба посадити таку велику рослину, то, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення.